Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. З вами Віталій Костенко, клініка Дніпро, місто Дніпро. Давайте з вами поспілкуємось на тему запалення жіночих статевих органів. Я не буду брати всі запалення цілком, я буду сьогодні балакати е, про тему запалення піхви. Щоб було розуміння, що таке піхва, хто не зовсім, як і я, володіє українською мовою на цей час, е, то влагалище. Е, тобто давайте побалакаємо про запалення. Е, все, що не так у піхві, е, в народі називається як? Правильно, молочниця. От все, що не гаразд, все, що не так, все, що турбує, то все молочниця. Виділення, запах, зуд, трихомонади, гарднерели, все, що не гаразд. Просто буває порушення мікробіоценоза, тобто балансу лактофлори і кислотності вашої піхви. Все, що не гаразд, здебільшого називається молочниця. І коли мені дзвонять пацієнтка або пишуть пацієнтки і кажуть: лікар, в мене молочниця, я розумію, що щось не так у піхві. Давайте розбиратися. Щоб зрозуміти, чи є запалення, чи є проблема, в домашніх умовах то дуже складно зробити. Що потрібно зробити? Знайти адекватну клініку, знайти адекватного лікаря і прийти на прийом. Що він зробить? Він зробить у вас, візьме мазок на флору, мазок на цитологію, на типові клітини, зробить кольпоскопію, зробить У З Д, візьме фемофлор, візьме бакпосів. Бажано, щоб то було все в одному кабінеті, як в клініці Генезис Дніпро, бо ви не будете ходити з кабінета до кабінета, з клініки до клініки, з поверха на поверх. Прийшли в одне місце, отримали все під ключ і пішли. У нас в клініці мазки, до речі, робляться за п'ять хвилин. І за п'ять хвилин у лікаря вже більш-менш є розуміння, що то за проблема, що то за запалення. Чи то запалення дійсно, коли є лейкоцити, є специфічні клітини, є там гриби, трихомонади, якась інфекція. Або там нічого нема, і то просто фаза цикла, можливо, така. Можливо, просто дисбіоз флори у вашій піхви. Якщо ми маємо розуміння проблеми, ми маємо дев'яносто відсотків її на вирішення. Лікування запальних процесів, воно завжди індивідуальне і підбирається особисто під вас. Дивлячись, яка у вас проблема, ми починаємо її вирішувати. Бо е, буває така ситуація, коли проблема не ізольована. Є проблема у піхві, але є дисбаланс вашого організму в цілому. Тому потрібно підходити системно. Якщо потрібна консультація сумісних спеціалістів, ми відправляємо на консультацію суміжних спеціалістів. То можуть бути і терапевти, і гастроентерологи, і проктологи, і ендокринологи, багато хто. Але якщо ми знайшли корінь проблеми, то ми можемо її вирішувати. Тому я рекомендую звертатися до адекватної клініки, до адекватних лікарів і діагностувати проблему. Не лікуйтесь вдома, тому що ну, просто це дорого потім виходить. Ви проставили свічки якісь, пропили е, таблетки, вам сусідка порекомендувала то, в неї було те ж саме, що у вас. От те ж саме один в один. Ви п'єте, у вас не виходить, бо не те ж саме. Ми всі з вами різні. Тому потім, коли ви приходите до лікаря з цією проблемою, там вже більш широка діагностика йде, це все набагато дорожче і то все складніше лікувати. Тому я вас благаю, є проблема, зверніться до лікаря, то простіше. Але бувають такі ситуації, коли запалення у піхві то не лише проблема тільки тієї піхви, є проблема організму. Е, і якщо таку проблему ми виявляємо в клініці, ми відправляємо до сумісних спеціалістів, то є хірурги, гастроентерологи, проктологи, терапевти, ендокринологи, дерматологи, багато хто інший. В нас то все є в одній клініці, тому, будь ласка, ви не будете бігати десь по місту і шукати, де того спеціаліста знайти. Е, якщо ви один раз добре пролікувались, ви можете за ту проблему забути на багато років. Тому я рекомендую, все ж таки, є проблема, прийшли до лікаря, діагностували, підібрали адекватну терапію і йдете від, відмічати перемогу. Тому приходьте до клініки «Генезис Дніпро». Ми вас будемо чекати.